Час на служби я отримав інформацію про те, що на території навчального закладу знайдений підозрілий пакет. Одразу вийшов, щоб перевірити інформацію. В ньому знаходились предмети зовні схожі на гранати. Про даний факт одразу повідомлено з 102, на місце подій прибули со фахівці вибухотехнічної служби для знешкодження небезпечної знаків. Виїздом вибухотехнічної групи чергової було встановлено, що виявлений пакет, який містив в собі гранати як іноземного виробництва, так і радянського виробництва. Частина цих боєприпасів було кваліфіковано як боєприпаси, що відносяться до категорії, особливо небезпечних. Ці боєприпаси було категоровано, вивезено за межі міста. У та проведено їх знищення з максимальним збереженням речових доказів, що в подальшому будуть надіслані на дослідження ідрив.